В цьому відео я вам розкажу про новий Roblox івент, і про його існування знає дуже мало людей. Що ж, погнали! І да, в цьому івенті теж будуть безплатні речі, тому можете не вимикати відео. Як тільки ви зайдете в цей івент, то ви побачите сразу же всі речі, а ссылка на Place, якщо що, буде в описі. Для першого предмета вам треба підійти от сюди, просто там проголосувати, яка гра краще. Ну а от туторіал, як отримати другу штуку. Просто йдемо прямо, коли ми там заспавнились. Потім підходимо от сюди, робимо фото. Для третьої штуки вам просто треба знайти отаке обі і все. Ну а для четвертої останньої штуки вам треба просто пошукати на карті отакі незрозумілі штуки.